Вітаю, сонечко. Вдихни глибоко. Відчуй, як спокій і довіра наповнюють тебе. У кожному з нас живе нескінченне джерело творчості, чисте, світле, натхненне. І сьогодні ми з тобою відкриємо це джерело за допомогою афірмацій, слів, що лікують душу і допомагають відчути себе творцем власного життя. Дозволь собі розслабитись, відпусти сумніви і просто повторюй подумки чи вголос. Нехай ці слова торкнуться твого серця. Я звільняюсь від усіх сумнівів і обмежень, що заважають мені вільно проявляти себе. Я відчуваю постійний зв'язок із джерелом натхнення та творчої сили. Мої ідеї народжуються легко, а творчий процес приносить мені радість і гармонію. Щодня я відкриваю для себе нове і дозволяю собі бути різною, живою, натхненною людиною. У мене достатньо часу, енергії і можливостей, щоб творити те, що я люблю. Мої близькі підтримують мене на шляху здійснення мрій.
Кожен мій творчий проект приносить задоволення і наповнює мене сенсом. Я знаю, я маю здатність створювати справжні дива у своєму житті. Я почуваюся впевнено і спокійно у будь-якому прояві своєї творчості. Я унікальна, неповторна, натхненна особистість. Я виражаю свої таланти у всьому, що наповнює мене радістю. Я усвідомлюю, що мої думки створюють мій досвід, і обираю думати творчо та з любов'ю. Я мислю ясно і легко передаю свої ідеї у світ. Щодня я навчаюся відкривати свій потенціал ще глибше. Моя робота дає мені можливість розкривати свої здібності, і я люблю те, чим займаюся. Мій творчий потенціал безмежний. Мої ідеї надихають мене і приносять задоволення.
Я у безпеці. Усе, що я роблю, наповнене любов'ю і гармонією. Мої таланти потрібні світові, і люди цінують мою унікальність. Моє життя – це постійний рух, розвиток і натхнення. Моє серце – джерело моєї сили, і я довіряю його голосу. Я радість. Я живий прояв творчої енергії Всесвіту. Ідеї приходять до мене легко, у потрібний час і найкращим чином. Завжди знай, ти творець. У твоєму серці живе сила, яка може створити будь-яке диво. Нехай кожен день буде проявом любові, натхнення і віри у власний шлях. Пам'ятай, усе, що ти шукаєш, уже є в тобі. А якщо ця практика торкнулась твого серця, я буду рада подяки у вигляді вподобайки, коментаря та пари гривень за реквізитами в описі. Вони неодмінно повернуться у твоє життя, примножені багатократно. Я щиро дякую та обіймаю тебе серцем. Бережи себе і до зустрічі!